Чого потребують внутрішньо переміщені жінки, які нині проживають на Рівненщині? Чи комфортно їм жити у наших громадах та чи планують залишатися тут на постійне проживання? Ці питання стали ключовими під час круглого столу, приуроченого до Міжнародного дня захисту прав жінок. Більше подробиць розповість Павло Невесенко.
Вікторія Костюк координує адвокатську підтримку для внутрішньо-переміщених жінок у Дубенській тергромаді. Розповідає, нині до проєкту долучилось 30 жінок, які допомагають переселенкам соціалізуватися у громаді. Перелік проблем та потреб у них різноманітний.
Протягом проекту взагалі потреби змінювалися. Спочатку люди зверталися в основному за гуманітарною допомогою, спальним приладдям, продуктовою допомогою. А зараз найбільше запитів до нас, що стосується працевлаштування, отримання якихось нових знань. Люди цікавляться, як започаткувати власну справу, що таке соціальний бізнес, як його можна би було б впровадити в приймаючій громаді. Ну і також людей зараз цікавить житло.
Проєкт адвокатської підтримки для внутрішньо-переміщених жінок включає в себе 5 громад на Рівненщині. Організатори розповідають, провели два дослідження щодо потреб жінок, які зараз вимушено переїхали на Рівненщину.
До цього дослідження ми підходили з принципу того, ніщо для нас без нас. Тобто для того, щоб налагодити реальну, ефективну гуманітарну відповідь з урахуванням потреб і інтересів жінок ВПО, в першу чергу залучили жінок ВПО в цей проект.
Результати проведеного опитування показали, багатьом жінкам не вистачає роботи з психологами. Втім, найбільше досягнення проекту адвокатської підтримки – це великий відсоток внутрішньо-переміщених жінок, які хочуть залишитися жити і працювати на Рівненщині.
Два нижніх рядочка на цьому слайді, скоріше так і так, тобто рішення щодо подальшого перебування в громаді, тут майже 40% у нас тих людей, які зараз проживають. Ну і оцей проміжок скоріше ні, там теж якби люди вагаються, тому що реально Рівненська область для багатьох внутрішньо переміщених осіб виявилася достатньо комфортною і гідною для життя.
Наразі у Рівненській області мешкає 56 тисяч внутрішньо переміщених осіб. Лише з початку року до регіону приїхало жити понад 20 тисяч людей. Відтак громадські організації будуть і надалі вивчати проблеми жінок та відстоювати їхні права у суспільстві. Павло Невесенко, Павло Стецюк. Новини Рівного.